Не кажи не вмію, навчуся.
Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами пригадаємо всі геометричні фігури, які ми з вами вивчили. А допоможуть нам в цьому загадки. Слухайте уважно. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадайте. І на малюнку дітлахів у сонечку впізнайте. Здогадалися, що це за фігура? Так, це круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене впізнати зможете ви, дітлахи? Це трикутник. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрати. Молодці! На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Дві короткі, а дві довгі. Це прямокутник. Схоже дуже на яйце або на чиєсь лице. Диню, огірок зелений, кульку на шнурку у мене. Коло приплюснутим стало. Називається овалом. Ця фігура і м'ячик, і клубок, і місяць, і колобок. Що це за фігура? Так, це куля. Як його нам не крутити, рівних граней рівно 6. Згадали цю фігурку? Це куб. У батона ковбаси ми відрізали носи. Як цю фігуру називати? Потрібно швидко відгадати. Це циліндр. Малята, круг, трикутник, квадрат, прямокутник та овал – це плоскі фігури. А куля, куб і циліндр – це об'ємні фігури. Тобто фігури, які мають об'єм. Давайте порахуємо ці фігури. Спочатку плоскі. 1, 2, 3, 4, 5. У нас 5 плоских фігур. Давайте назвемо їх. Яка перша фігура? Круг, друга – трикутник, третя – квадрат, четверта – прямокутник і п'ята – овал.
Тепер рахуємо об'ємні фігури. 1, 2, 3. Перша фігура – куля, друга – куб, третя – циліндр. Діти, поміркуйте, яких фігур більше – плоских чи об'ємних? Плоских фігур більше. А зараз я пропоную вам, малята, пограти в гру, яка називається «Знайди предмет, схожий на мене». Першим з вами просить допомоги куб. Давайте пошукаємо предмети, які на нього схожі. Молодці, малята! А зараз будемо шукати предмети, які схожі на, правильно, кулю. Будьте уважні. Молодці! А тепер шукаємо предмети, які схожі на яку фігуру? Так, на циліндр. Молодці, діти! Дітки, розгляньте уважно ці картинки і скажіть, які фігури використав хлопчик для споруди? Так, це об'ємні фігури. З яких фігур діти роблять аплікацію? Так, для аплікації потрібні плоскі фігури. Розгляньте, будь ласка, цю аплікацію і скажіть, з яких геометричних фігур діти зробили аплікацію. Так, ялинки – це трикутники і прямокутник. Сонечко – це круг і прямокутники. Дерево із кола та прямокутника. Будинок з яких фігур? Квадрат, прямокутник, трикутник і коло. А пташка з яких? З кола та трикутників. Молодці, діти! Розгляньте ці чудові метелики і скажіть, з яких геометричних фігур вони намальовані. Порівняйте цих метеликів, чим вони відрізняються.
Пропоную вам, малята, намалювати таких метеликів і розфарбувати їх за допомогою ось таких підказок. Дітки, пригадайте, які фігури ми з вами сьогодні згадували. Плоскі та об'ємні. Які плоскі фігури ви запам'ятали? Коло, трикутник, квадрат, овал, прямокутник. Молодці. А які об'ємні фігури ви запам'ятали? Куля, куб, циліндр. Молодці, малята! Наше заняття добігло до кінця. Бажаю вам успіхів! На все добре, малята!